Всім доброго дня, мої дорогі! Рада вітати вас на своєму каналі. Дякую за коментарі, лайки, за те, що залишаєтесь на моєму каналі. Це допомагає мені просувати український контент. Сьогодні хочу подивитися просто розклад про те, що покажуть карти, про людину, яка дивиться цей розклад. Конкретних питань задавати не буду. Цікаво, що покажуть карти про вас. В якому стані зараз людина, яка дивиться цей розклад? Щоб ви знали, чи це про вас і чи продовжувати дивитись. В якому стані емоційному? Ви зараз в очікуванні чогось неймовірного. По-перше, це може бути зв'язано з дітьми, якісь зміни в дітей можуть бути. А по-друге, ви зараз налаштована на нову дружбу і на везіння, на долю. Чи ви впускаєте щось нове в ваше життя. І це нове, це не просто якісь нові знайомства і так далі. Це нове сприйняття світу може бути, новий погляд на життя. З якоїсь іншої точки зору ви вже речі аналізуєте. Духовний ріст тут є. Ви навчилися дякувати за те, що ви маєте. Це вам піднімає настрій, це вас з'єднує з вашою душею. Ви відчуваєте певну якусь магію навколо себе. Можливо, що є у вас знаки від долі, і ви їх розпізнаєте, що раніше могло не бути такого зв'язку, а зараз є. Взагалі стан у вас зараз гарний, ви в гарному зараз здоров'ї, от навіть якщо були певні мінімальні проблеми по здоров'ю, ну, в когось не мінімальні, то тут емоційний ваш стан і вас, ваш такий ментальний стан, одним словом, ваше сприйняття, маю на увазі, вашого здоров'я зараз хороше, почуваєтеся добре. Якось працюєте над собою, над своїм здоров'ям, як ментальним, так і психологічним, фізичним. Людина про себе думає. А, запитала, а чому так концентруватися? Звідки це духовне таке прозріння прийшло? Тому що в минулому розбита вежа, десятка мечів і ще й перевернута карта вибору дуальності. Щось сталося таке в вашому житті, що дійсно похитнуло ваше минуле. От в минулому ніби частинка вас десь, ну, зникла, випарувалась. Тобто ви сприймаєте, що якась частина вас, яка була вашою, і вона могла бути досить позитивна, така добра, чомусь от її не стає. Це може бути не в загальному до світу, а до певних людей, або до однієї людини. Що таке сталося? Хтось, хто заводив вас в неодноразово таке коло підозр, різних таких, не те, що безрад, де ви не були спокійною, одним словом. Це могли бути відносини без конкретики, в яких було складно, тому що вже довго в них від... перебуваєш, а ніякої конкретики немає.
А працюєте над цими стосунками. І виходить, що ніби і ресурс туди вкладали, але й толку ніякого немає. Тут також ще карта дитини виходить, можливо, або маєте зараз дітей, за якими дбаєте, про яких дбаєте, тому що питаємо про вас, або що від цього партнера, з яким похитнулося минуле, який частинку вас забрав, що, можливо, від нього є дитина. Ну, було тут три ситуації, так виходить, що склалися такі у вас відносини з собою, ну, інші, трішечки змінилися ці стосунки з собою. Це могло бути або три чоловіка, або три ситуації такі серйозні. Наприклад, з тим самим партнером можуть бути ситуації, але що от таке правило трьох разів, ніби що ви собі почали жити по правилу трьох разів через цих або трьох партнерів, або три ситуації в житті, які були. Що ви тепер ніби втримуєтеся дуже на, на цьому, щоб мати ось цю певну кількість разів, коли ви можете вибачити, коли ви можете прийняти назад, що це не буде безмежно. Ну, тут людина, та, що дивиться зараз розклад, може ще мати певну таку боротьбу в голові, але розуміє, що, ну, на жаль, якщо мене далі будуть підводити, я, ну, буду зрубувати просто в корені цих людей зі свого життя, тому що я повинна керувати своїм життям, своїм фізичним станом, своїм здоров'ям, тому що я не буду жертвувати далі і далі своїм ресурсом заради людей, які не повністю вкладаються в мене, які можуть десь пожирати мою енергію, мій час, мій ресурс. Що досить цього, що в минулому я вже цього напробувалася, і зараз я вже цього робити не буду. Тут певне оновлення є через ці ситуації. Якось погано вони вплинули, видно, на вас, довгий час впливати могли на вас, через що ви зараз розумієте, що все міняється. Хто хотів дітей народити, то будуть ще діти, ще просто потрібно почекати трішечки. І також тут, якщо планувалися якісь такі невеликі фінансові мрії, то карти показують, що благополучний час. Могло бути щось таке, що довго планувалося, розкачувалося, але ніяк не відбувалося в вашому житті. Ось це про ці фінанси я говорю. А зараз певне добавлення, прибавлення таке коштів буде через ваші дії. Може допомогти вам людина. Тут такий чоловік стихії води може бути, або жінка стихії вогню. Щось з дітьми також зв'язано, що переживаєте, все добре буде там з дитиною. Кого це турбує, турбувало. І тут ви явно розумієте, що трикутні стосунки, вони не для вас, вони ніколи для вас і не були. І що останнім часом можете задумуватись про те, чи може таке статися у вас ще раз чи ні, тому що ви готові не впускати вже це в своє життя. Явно стараєтеся розібратися з такими стосунками, де ви були не першою жінкою. І тут навіть не лише коли це інша ще якась партнерка, тут також про обставини інші. Тому що, можливо, на першому місці була робота, кар'єра і так далі в партнера.
Що потрібно знати зараз людині, яка дивиться цей розклад? Що потрібно знати? А тут, якщо був партнер, який якось, ну, скажімо, висмоктував з вас останні соки, і що ви думали багато про нього, сподівалися, що щось зміниться, то тут потрібно навчитися відпускати ці ситуації, тому що партнер і не проти з'являтися, але оскільки ви енергетично його могли втримувати раніше, він це відчував, і він розуміє, що ви ніби при-, приєднана до нього все ще. Тому він якось не спішить. І карти тут нам говорять про те, що ви є єдиною і без нього, що ви є цілісною без нього, що вам потрібно залишатися цілісною. Тому що це завжди вас з'єднувало з Всесвітом, це було вашим ключем до щастя. Ви знаєте, як бути щасливою. Ну, тут також у вас могло відкритися таке вміння змагатися. Тобто, якщо вами маніпулюють якось, то ви можете зманіпулювати набагато гірше, скажімо, набагато більш боляче, ніж ця людина. Тому що у вас вже є стійкість, і ви розумієте, що ви не можете бути добре до всіх, і що ви будете також руйнувати тих людей, які руйнують вас, що ви не будете шкодувати їх і просто відходити на задній план, плакати, сподіватися на щось, очікувати чогось. Тут людина така, що ні, якщо ти мене вдарив, я тебе теж вдарю. Ну, мається на увазі не фізично, я говорю про такі ментальні речі. Ви тут і відповісти вже вмієте, так правильно, коректно, хитро. Навчилися певної взаємодії з такими не зовсім хорошими людьми. Захищаєте взагалі не зараз свій спокій. Хтось, хто зараз час для якоїсь відпустки бере, то зараз також чудовий час для цього. Щоб з дітьми побути. Ну, тут не прямо зараз, а тут є якесь ніби планування якоїсь поїздки. В майбутньому, до речі, через цей ваш такий стан жорсткіший, що ніби я також можу вдарити тебе як словесно, так і емоційно, у вас появляються гроші. Ну, не знаю, чому так, але так показують нам карту, що появляються у вас через це нові фінанси. Зараз ще на таро доставлю, чому це так. Ну, тому що ви також давно мріяли мати ці фінанси і бути фінансово незалежною, але в стосунках попередніх, ось цих, що або розійшлися, або що все якось надовго затягнулося, то було багато сварок могло бути, таких навіть пасивних. Тобто не відкритих скандалів, а, ну, хоча в когось буде і так. А також таких пасивних речей, які віддаляли вас від вашої мрії. І одного прекрасного дня ви так, таке враження, ніби це зрозуміли, таке враження, що ви це прийняли, що це вас віддаляє від мрії, що в це не хотілося вірити.
Але карти показують, що ви позбуваєтесь цих пасивних сварок, цих таких з'їдань вашої, ваших нервів, і що виходить через це гроші. Ну, можливо, тому що просто більше акцентуєтеся на собі, на фінансах, тому що відрубуєте будь-якого типу сварки, відповідно, <laughs> деструктиву немає, не створюєте, не підтримуєте цей деструктив. Тому що ми ж також приймаємо в своє життя людей, які з нами скандалять. Ну, хтось надовго, хтось ненадовго, хтось їх відрубує. Ну і тут ще через дітей котрісь гроші будуть, в когось виплати, в когось, може, що чекали документів, то ці документи дадуть і все буде там благополучно. Чи довго ви виношували, ну, тут навіть не план, довго виношували любов до якогось короля, який вас також любив. Просто в минулому якось ви не розібралися, з яких причин він з вами був, і могли дещо його ідеалізовувати. І тут виходить, що ви відпускаєте ось ці речі от в своєму серці, які у вас були в минулому, де ви втримувалися за нього, де ви намагалися якісь приховані моменти, які от він створював, ви їх нівельовували. Тому що ви не хотіли в них або вірити, або думали, що, можливо, ви себе якось накрутили, що такого насправді немає. Але ви відпускаєте це, ви розумієте, що що би там не було, чому я повинна е, якось там розбиратися, що там сталося в минулому. Те, що мені сказали, навіть якщо це брехня, я буду сприймати як правду і буду жити далі своє життя, а не зациклюватися на тому, щоб бути Шерлоком Холмсом через те, що щось там партнер наговорив. Несерйозно вже сприймаєте цього партнера і взагалі ви його переросли. Давайте ще запитаємо, а чого цей партнер очікує від людини, яка дивиться розклад? Ну, він хоче, щоб все-таки ви ще якось лоб в лоб стикнулися, щоб ви мали ще певні бійки, такі сперечання. Він очікує від вас емоцій нових. Він думає, що ви не можете себе зараз контролювати. А ви зараз вже слідуєте своїм бажанням, маєте якийсь вільний час. І розумієте, що з ним була якась утопія. От це могло бути не весь час, а вже в кінці. Коли ви розуміли, що вже починається ображання одне одного. Що, що ви, ви стикнулися ніби зі своїми страхами, що не хотілося, можливо, цього партнера або втрачати, або просто щоб руйнувалися з ним стосунки, але ви розуміли, що також це, поч... це будуть нові початки, що буде певний духовний ріст, якщо ви від нього підете. Тому що якщо ви від нього не йдете, то тут більше, що ви надієтеся на долю і не берете в свої руки своє життя.
Ну, тут нові починання у вас виходять, але тут от більше про можливості нові. Про те, що ви загоюєте свої рани. І через це кошти з'являються, знову у нас виходить, що ви просто берете ключову роль в своєму житті на себе. А раніше ця ключова роль могла бути цьому чоловікові. Ну, ви його, скажімо, звільнили <laughs> з цієї посади, десь він не заслуговує більше на цій посаді бути. Добре, давайте ще подивимося, що скажуть карти вам про цього партнера, що вам треба знати про нього ще. Те, що потрібно знати. Тут, ну, розклад загальний не може таке стверджувати, але в більшості тут може бути таке, що партнер емоційно нестабільний. Ну, навіть в якійсь мірі може бути психічно нестабільний. Це не означає, що він психічно хворий, ні в якому випадку такого не говорю. Але можуть бути такі певні перепади настрою, які, ну, занадто сильно відображаються на його житті, на його рішеннях. Така нестабільна психіка. Ну, можливо, це тимчасово. Ну, або просто, якщо хотів маніпулювати, або щоб визнали те, що він так собі буде незріло поступати, цього не визнали, з ним оці ігри дитячі не хотіли грати, ну і, відповідно, це все перейшло на його сторону. Те, що він хотів ніби з вами зробити, вас якось покарати, вам показати, що вам буде погано без нього, а сталося так, що йому погано без вас. Але не в плані, що він страждає через кохання до вас, тому що тут більше про маніпуляції, а не про кохання. А тут в, пла- в тому плані, що він розуміє, що йому, ну, якось ніби обідно, що, що він також в завислих ситуаціях і що на нього не звертають уваги ніякої. Це якось йому не віриться все, що так відбувається. Ну, нестабільна така в нього ситуація з ментальним станом. Ну, тут на менталі в нього щось відбувається. В близькому майбутньому він може навіть буде звертатися до спеціалістів, щоб це вирішити, тому що тут дуже такі гойдалки в нього емоційні, спричинені ним самим же ж. А він може звинувачувати вас, що це ви, відьмочка, щось там наробили, що це ви так роз... руйнуєте його нервову систему. Тому що страшно якось йому стало. Можливо, чекав від вас одних дій, а є інші, або взагалі немає дій. А така пасивність. Ви ж, ви ж також можете бути пасивною. Це ж таку гру можна грати вдвох. Ну, от питає також, а чи втомилися ви? Ви не втомилися, ви вже пережили те, що у вас було. Ви знову берете життя в свої руки, так як я і казала. Можна ще й випав цей імператор, тут зі своїми ілюзіями цікаво так вийшло. Ну, він собі так не вважає. Він вважає, що ви далі на нього чекаєте. Просто він не хоче викрити це, як він почувається. Дитина у нас ще тут виходить, якісь, можливо, були сварки, суперечки через дитину.
Ну, розуміє, що він міг втратити свій шанс в минулому. Але зараз все одно він розуміє, що тут уже тема йде про зовсім інше. Тут уже не про те, щоб втримувати якусь любов чи відновлювати спілкування. Тут про те, що в нього впала самооцінка через те, що він може бути непоміченим, що він себе зараз відчуває привидом, на якого не звертають увагу, якого не бавлять, в чиї ігри чомусь не грають. Хоча раніше могло бути таке, що десь ви могли й вестися на його такі пастки. Але зараз вже цього немає. І він розуміє, що він вже не знає, це гра чи це вже не гра. Тому що ви не граєте, ви своє життя живете. А він собі грає, і він собі думав, що ви граєте по його правилах. Так собі міг навіть накрутити. Тому що мені показує, що ви просто володієте своїм життям зараз добре, що у вас все добре, що у вас все під контролем зараз. Що навіть якщо, якщо якісь перешкоди є, тут є якась також дорога, або, можливо, переїзд, поїздка, яка відбувалася або відбувається зараз з якимись мінімальними перешкодами, але ви це також проходите. Ви розумієте, що він грає ці ігри вже сам. В більшості тут спільні такі почуття взаємні таки є, просто він уже сумнівається, що ви звертаєте увагу на його ігри, на його спроби якось привабити вашу увагу на такий досить хворобливий спосіб тут в нього. Тому що увагу таким більше мовчанням він привабити хоче, егоїзмом, таким навіть нарцисизмом, я б сказала. Немає такого, щоб, наприклад, якусь позитивну увагу привернути. Тому що ви людина позитивна. Ви розумієте, що як ви з людьми, так і до вас люди, і якщо є якісь незгоди, невдачі у вашому житті, ви навіть не звинувачуєте ті ситуації, які з вами сталися. Ви працюєте далі над собою, ви розумієте, що все одно станеться так, як повинно статися, і від вас все можливе ви робите. До своєї мрії ви йдете, ви свої мрії не закриваєте, щоб там не було. І вам все одно вже на ті відносини. Швидше за все, в більшості тут все одно ви діяти не будете тут до людини. Так кажуть карти. Що так, згадувати, так, обдумувати ще інколи цей вихід, так, деколи буває, що накриває. Але тут вже вас в ілюзію ввести на цьому етапі життя практично неможливо. Ви зараз повертаєтеся до свого попереднього плану, який у вас був складений раніше, про те, що і коли ви будете досягати, як це буде відбуватися, і у вас є чітка позиція в житті, що і кого ви приймаєте в своє життя, а кого ні. Також тут про вигляд людина свій дбає. Вкладаєтеся в свій вигляд, в свою молодість, в своє здоров'я. Ну і давайте подивимося пораду. Порада про близьке майбутнє для людини, яка дивиться цей розклад. Порада.
Ну, король Пентаклів зразу. Йдіть в майбутнє з королем Пентаклів. Людина тут і при грошах, або просто реалізована. Також може бути, що чоловік, який має дитину або сім'ю мав недавно, що такий сімейний, може, може бути просто по характеру такий сімейний тип. Ідіть з ним в нове, така порада. Дивіться в майбутнє з ним, тому що з ним ви зможете дуже багато чого досягти. Ви станете магом в своєму житті, і він відкриє вас те, чого ви навіть сама не помічали. Про цього чоловіка можна сказати, що це такий потенціал чистий, нова матерія, яка, ну, так досить навіть пригодилася вам зараз в житті. Також виходить, що ви ще в якийсь час в минуле можете дивитися через цю любов, але він якось вас виводить в нормальні такі позитивні, стабільні стани, додає вам сил, додає вам оптимізму, у вас навіть самооцінка тут росте. Шанси нові, багатство тут. Ну, порада від карт все-таки в майбутньому очікувати нового чоловіка. Хто мав певні такі складнощі, то навіть і не задумайтеся, тому що, можливо, ви і повинні були розійтися для того, щоб нову людину прийняти в своє життя. Новий шанс. Тут ви взагалі і ідеї будуть як фінансові, так і якісь ідеї для покращення свого життя, які з фінансами не пов'язані, удосконалення, пробування чогось нового, відчуття себе в новій ролі. Так, тут виходить. Тому порада все-таки рухатися в нове для більшості з нас. Добре, гарний був розклад. Дякую вам за цей розклад. Не забувайте поставити лайк, якщо вам сподобалося це відео. Мені це дуже приємно. До нових зустрічей!